Брат військового рік ухилявся від мобілізації, суд ухвалив несподіваний вирок, суд покарав ухилянта, який рік уникав мобілізації. До слова, брат чоловіка два роки уже захищає Україну на фронті. Про це йдеться у вироку Тлумацького районного суду Івано-Франківської області від березня дві тисячі двадцять четвертого року, пише Т С Н. В Івано-Франківській області до одного року позбавлення волі засудили чоловіка, який на початку дві тисячі двадцять третього року отримав повістку, проте рік уникав мобілізації. За даними суду, чоловік двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року пройшов В Л К, яка визнала його придатним до мобілізації. Він отримав повістку та мав прийти до Т Ц К в лютому дві тисячі двадцять третього року, проте ухилився від призову. На суді чоловік провину визнав і розкаявся. Він повідомив, що його рідний брат від березня дві тисячі двадцять другого року захищає Україну, тоді як він доглядає за мамою. Також чоловік зазначив, що йому нібито сказали в Т Ц К, що оскільки його брат служить, він може не призиватися. На суді чоловік просив не позбавляти його волі та дати можливість мобілізуватися до ЗСУ. Суд підтвердив той факт, що мати призовника дійсно хворіє, а його брат уже служить у ЗСУ. Також у хлопця є позитивна характеристика. Проте через суспільний резонанс суд вирішив засудити ухилянта до реального терміну позбавлення волі. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінальний кодекс України та засудив до одного року позбавлення волі. Цей вирок можна оскаржити в апеляційному суді.